Сльози, квіти та сотні людей. Сьогодні попрощались з нашим героєм Андрієм Дрьоміним, якого друзі називали Світляком. Його розстріляли снайпери. Одна з п'яти куль у груди стала смертельною.
З втратою Світляка досі не можуть змиритись найближчі.
Він був другом для всіх, він був найкращим другом для всіх, хто його знав. Його знали всі як Світляк. Він навіть для моїх дітей назавжди в пам'яті лишиться як дядько Світляк. Як його Бозя забрала настільки добру, щиру людину, я в це просто не можу повірити. Дуже шкода.
Хлопцю було лише двадцять сім. Він практично з дитинства був в патріотичних організаціях. Пережив жахи на передовій Майдану, а коли почалась війна на Сході, одразу зголосився добровольцем у батальйон «Азов». Його побратими кажуть, таких як Світляк одиниці, і це справді цвіт нації.
Коли приїжджаєш туди до хлопців, ну, ти попадаєш в інший світ. Дуже хороше середовище, хлопці, ну, це зовсім, ну, якби еліта дійсно.
Поховали Андрія Світляка у Великому Глибочку, звідки родом його дідусь. В останню путь його проводили сотні.